Добрий день, малята! Це знову ми, ваші друзі, Пензлик і Олівчик. Ми визирнули у віконце і побачили нашу подругу, чарівну сніжинку.
Так, малята, на дворі зима, рано темніє. На вулицях засвічуються ліхтарі, і у їхньому світлі повільно кружляють сніжинки. Вони падають тихо-тихо, немов хтось сипле з неба блискучі зірочки. Кожна з них маленьке диво, жодна не схожа на іншу. Вони ніби шепочуть: ми прийшли прикрасити землю. Я пропоную вам, малята, намалювати моїх подруг незвичним способом. За допомогою солі і води робимо розчин і малюємо. З неба падали сніжинки, чудернацькі, різні, більші, менші, як з картинки, красиві і ніжні.
Намалювати такі сніжинки не складно, тож спробуйте і ви. До зустрічі, до побачення!